Слава Ісусу Христу! Правда робить людину свобідною. Так, ви праві, але що не так, що не так з людьми, Роман? Роман, правда не так. Говори правду, і вона тебе визволить. Говори правду, і вона тебе визволить. Але правда може тебе і в тюрму посадити. Бо якщо ти щось украв і про тебе засвідчать двоє свідків, скажуть про тебе правду, що вони бачили, як ти крав, то ти будеш в тюрмі сидіти. Чуєте? Але це вже буде наслідок попередніх неправильних рішень і брехні, коли ти почав брехати сам собі. Піду я вкраду, але як мене зловлять, мене ж посадять у тюрму. Ні, мене не зловлять. Я тут так зроблю, і ти починаєш брехати сам собі. І наслідок доходить до того, що ти попадаєш в тюрму. Тобто, <clears throat> не думайте, що правда, яку ти скажеш своєму сусідові, що він малий, так? І це буде правда. Але це його може ображати. Людина може комплексувати за якихось своїх недостатків, <clears throat> що в неї волос рідкий, наприклад, або я сивий, або ще щось. І це вроді би правда, але людину це може образити, ця правда. Тому правда не в тому варіанті, а я же правду казав, та? Чи ну що, не? Я ж казав правду, але твоя правда, вона має бути як? Три сита треба її просіяти, через три сита. Правда це має бути, чи це правда? Раз. Друге, чи вона зробить мене щасливим і чи вона мені потрібна. І якщо ви просієте правду через три сита, тоді можете її казати. Якщо ні, то мовчи. Бо виявляти без потреби чужі хиби, які є правдивими, не треба. Будьте дітьми Божими. Чи ви хоч раз чули, щоб Ісус Христос когось в чомусь звинуватив або упрікнув, говорячи про нього правду? Ні. Він навпаки обминає це, то, що людину може образити, принизити, Бог то обминає. Юнак прийшов і каже, що мені робити, щоб мати життя вічне? І каже Христос, зберігай заповіді, шануй батька і матір, не вбивай, не чужолож, не свідчи ложно. А він каже, я це все робив змалку. А Христос назвав не всі заповіді, а ті, які він порушив.
І Христос не каже: слухайте, народе, я ж сказав усі ті заповіді, що він порушив, а воно мені бреше, подивіться на це сміття. Христос так не казав. А як Він сказав? Хочеш бути досконалий, продай все і ходи за мною. Бо будеш за мною ходити, не будеш брехати. Так Христос мав на увазі. Але не принизив його. І тому будьте обережні з вашою правдою, яку ви знаєте, так? <clears throat> Ви думаєте, що як ви побачили свого сусіда, чоловіка, який ходить до чужої жінки, і ви це його жінці скажете, що ця правда принесе радість і користь? Я думаю, що ні. Я думаю, що сім'я розпадеться як мінімум, і сварка буде 100%. Так що правда штука дуже є відносна. Христос каже, говори правду, і воно тебе визволить. Але говори її від початку, про себе, не про когось. Бо про когось Христос каже чітко, хто ти такий, що судиш брата мого? Хто ти такий?